Степан Васильченко «Неслухняний глечик». Раз мама топила в печі, а я пустував, зачепив ключкою мальований глечик за вушко та й тягаю по полу. Мама насварилася: «Грай, глечику, грай, підеш без вушка». Я почув теє, сам собі дивуюся, чого це мама не на мене гримають, а на глечика, та й радий тому, аби не на мене, думаю, та й далі граюся. Коли це глечик хрясь з полу додолу і розлетівся в черепки. Угадала мама, розбився таки вражий глечик, думаю собі. Побачила теє мати, та мовчки за віника. А я бачу це та й думаю: ну-ну, що буде далі? Невже ж оце мами будуть бити неслухняного глечика, що розбився? А про себе й байдуже. Мама підійшла ближче. Та не глечика, а мене по руках, по руках. А не я тобі казала, не грайся з глечиком, бо розіб'єш. Мамо, ви ж не мені, то ви глечикові казали, репетую. Глечик глухий, а ти з вухами сякий такий, сину. Не тебе ж глечик, а ти його по полу волочив. Та й знову, та й знову. От тобі маєш, думаю, на кого сварилися, а кому дісталося.